Слався вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Присядьте, будь ласка. Брати пішли ще в дім милосердя, а ми ще вислухаємо коротенько Боже Слово і йдемо до заключної молитви. Ми дякуємо Ісусу Христу, який зробив цей великий подвиг для нас. І автор однієї пісні каже: «О, незабутня є та історія». Я би дуже хотів, щоб дітки, які сьогодні є присутні, цю історію не забули. Вони зараз йдуть до школи і могли розповідати цю історію своїм однокласникам. Студенти, які поступили в вищі учбові заклади, поділіться також із своїми одногрупниками. Є багато людей, яких не знають, які не знають цієї історії. І, можливо, хтось щось там далеко десь чув, але не знають точно, як, для чого, чому. Поясніть, що Ісус Христос помер за кожну абсолютно людину. Немає жодної людини на планеті Земля, за якої Христос не помирав. Його свята кров проливалася, щоб кожний, хто увірує, кожний, хто увірує, міг бути спасенним. Життя на цій землі не вічне. І ми свідки того. Вже багато наших батьків, наших рідних, близьких вже перейшли від цієї землі. Коли буваєш на похоронах і дивишся, людина, яка прожила на землі, можливо, щось досягла в цьому житті, але потім просто склала руки і її відвезли на цвинтар. З собою нічого не візьме. Тіло і кров Царства Божого не наслідують, але у всіх нас є безсмертна душа, яка не помирає, яка не помирає. Тому, приходячи в зібрання, ми завжди ми годуємо свою душу. Ми турбуємося не тільки про тіло, яке тимчасове, але і про душу. І про нашу душу подбав Ісус. Коли цього упустили хворого чоловіка, щоб Ісус оздоровив, Він подивився і каже: «Сину мій, тобі гріхи прощаються». Найперше, душа твоя має бути чистою. Тому що якщо життя і закінчиться, якщо і оздоровить тебе Господь, все рівно ти помреш. Прийде час, ти будеш помирати. Лазаря Ісус воскресив з мертвих. Чудо велике, але прийшов час, і Лазар все-таки помер. Він не остався вічно жити на землі. Сестри, брати, ми не будемо на землі жити вічно. Одного разу нам потрібно буде дійсно залишити цей світ. Тому Господь хоче, щоб в тебе і в мене душа була чистою. Чому в мене завжди таке бажання: Господи, я не знаю, коли ти прийдеш, ніхто не знає. Але як би було добре, щоб в день, коли в нас причастя, люди готуються, люди сповідаються, очищають своє серце. Якби сьогодні прийшов Господь, а ми тільки що були учасниками.
Гарантія, що ми будемо там. А якщо це буде завтра, післязавтра, яке наше життя буде потім? Як я буду жити після причастя? Хтось до причастя готується, а потім все, причастя пройшло, далі знову можна жити безпечно. А не знаємо, а не знаємо. Як багато людей там на сході, в нашій країні, лягали спати і не знали, що вони вже не прокинуться. І не можуть навіть знайти останків тіл. Сім'я була, але впав снаряд. І, і не можна навіть оснати. Нічого, із будинку нема нічого, тільки одне урвище. І ми не знаємо, і ми предстанемо перед Господом, що буде з нами. Сьогодні до кожного серця стукає Господь, до кожного серця хоче говорити Господь. Приготуйся до зустрічі Бога твого. Центральна тема. Ми сьогодні приготовлювались до вечері, ми розділили вечерю, ми віримо, Ісус невидимо для наших очей, Він розділив з нами цю вечерю. Ми відчували Його присутність, але Господь хоче, щоб і далі, як ми підемо звідси, ми жили так, як хоче Господь. Я наведу приклад із життя Першоапостольської церкви і чотири важливих речі. Нагадаю, ми будемо молитися. Дії апостолів, другий розділ і сорок другий текст. Написано, а вони, апостоли, Першоапостольська церква, а вони перебували в науці апостольській, в спільноті братерській і в ламанні хліба, і в молитвах. І був страх на кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд і знамен. Всі віруючі були вкупі, і вони мали все спільним. сорок шостий текст каже, кожного дня перебували однодушно в храмі. Кожен день. Переломляючи хліб по домах, поживу приймали із радістю і в сердечній простоті, вихваляючи Бога і маючи ласку усього народу. І кінець мені дуже подобається. І щоденно Господь додавав тих, хто спасалися. І Бог поповнював свою церкву. Чотири важливих церкви, чотири важливих таких думки, чотири, як, можна сказати, як, такі, як стовпи, як основи, чотири основи. От ми бачимо, столик стоїть, йому треба чотири ножки, щоб було. І чотири таких основи, на яких основувалося життя перших християн. Вони перебували в науці апостольській. Друзі, я звертаю увагу всіх нас. Полюбім Слово Боже. Слово Боже дане нам. Ще Бог колись сказав Ісусу Навину, хай ця книга закону не відходить від уст твоїх, но поучайся в неї день і ніч. Книга мудрості. Це джерело, з якої черпали дуже видатні люди, і царі, і пророки. І сьогодні черпають мудрі люди мудрість цієї криниці. Це Божого Слова. Вникай в себе і вчення, і займайся цим постійно, пише апостол Павло. Досліджуйте Писання, слова самого Ісуса Христа. Досліджуйте Писання, бо вони Бо через них ви думаєте мати життя вічне, а вони свідкують про мене. Писання свідкує про Ісуса Христа від початку і до кінця. Так, такою червоною ниточкою проходить про Ісуса Христа. Старий Завіт, дуже багато пророцтв про Його народження, про Його страждання, про те, якою, яка буде ціль Його приходу. І Новий Завіт про Його життя і про Його другий прихід. Тому читайте Слово Боже, молодь, діти, полюбіть Слово Боже. Написано, юнаки, ви сильні, ви сильні. В чому сила юнаків? Можливо, тому що вони багато тренуються, можливо, багато займаються над собою. Біблія каже, ні. Каже, Слово Боже в вас перебуває, і ви перемогли лукавого. Тому хай Господь поможе всім нам і старшим полюбити Слово Боже, щоденно читати Біблію. Хоча б три розділи, як ми читаємо по графіку, це вже буде дуже важливо. Дуже. Другий такий стовп важливий, друга думка каже, в спільноті, братерській, спільнота. Друзі, дуже важлива жертва спільності. Автор Післання до євреїв каже, ці жертви новозавітні, три жертви. І жертва подяки, жертва спільності і жертва доброчинності. Вони перед Богом дуже цінні. Жертва спільності – це значить бути разом, молитись один за одного, переживати один за одного. Не то, що моя хата з краю, у мене все добре. Але ми маємо переживати за брата, за сестру і жити життям один одного. І якщо у брата проблема, це моя проблема. В нього біда, це моя біда. Ми разом плачемо, ми разом сумуємо і разом радіємо, як приходить радість. Це спільність. Ми все разом. Тіло Христа, тіло Христа, ми всі члени тіла. Сьогодні цей один хліб символізував, що ми члени одного тіла. Від одного хліба ми причащалися. І сьогодні Господь хоче, щоб ми це розуміли. Якщо пальчик один болить, то все тіло страдає. І апостол Іван пише, каже, якщо ми ходимо в світлі, як він в світлі, то ми маємо спільність один з одним. І тоді думка, а чого багато людей немає серед нас? Чому не приходять люди? Не ходять в світлі. Бо хто ходить в світлі, буде спішити, щоб бути разом з Божим народом. Давид каже, до дивних, до святих твоїх все моє бажання. Я хочу бути разом. Де двоє чи троє зібрані, я серед вас. І сьогодні багато людей залишили зібрання. Та, онлайн подивимося, а інших проповідників послухаємо, свої вже надоїли. Спільність з церквою дуже важливо. Не залишайте зібрань, як в деяких є звичай.
Перша апостольська церква щоденно збиралася, і вони не втомлювалися. Хай Бог поможе, назначені зібрання, щоб ми спішили бути в зібраннях, щоб разом спільно молитися, скільки є потреб. Зараз за мир молимося щоденно, за Нововолинськ наш, щоб Бог зберіг. Як потрібно, щоб підставити руки молитви і разом помолитися. Але в нас часу немає. У нас є час на все, тільки не на зібрання і не на молитву. У нас є багато особистих справ, ми спішимо кожен до свого дому, і настільки всього багато. Але коли приходить біда, ми розуміємо, що вже те своє не потрібне. От і того втратили духовного. Тому, коли Бог дає благополуччя, друзі, не будемо нехтувати зібраннями, а будемо дорожити цим. Господь хоче, щоб ми сьогодні нагадує мені першому і всім нам, щоб не залишати зібрань і приносити Богову жертву спільності. Це дуже важливо. Третє, дуже важливий, каже, в ламанні хліба. Зібрання, яке ми сьогодні маємо, є дуже-дуже важливе. Це центральне служіння і, і центральна проповідь – це проповідь про розп'ятого Ісуса Христа. Пише апостол Павло, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу мудрість. Як багато людей теж ігнорують служінням причастя. Бо, щоб приймати причастя, треба очиститись, треба примиритися. А я не хочу примиратися, а я не хочу наклонятися, я не хочу вибачення просити. Я лучше пропущу. Я лучше пропущу. Раз пропустив, два, три. І духовно ми помираємо. Пише Павло, що ми помираємо. І як незаконно участвуємо, так само. Багато каже, хто хворіє, це і фізична хвороба, і духовна хвороба. От, і каже, і помираємо. І є духовна смерть, і є фізична смерть. Як багато людей, по причині, що участвують недостойно, вони хворіють, страдають, і навіть приходить і смерть. Так само ми маємо розуміти і духовна смерть. І якщо ми зовсім не участвуємо, ми ігноруємо цим, хто не буде їсти тіла, ми чули, і не буде пити крові, хто не буде цього робити, ми відходимо від Бога, і ми починаємо засихати і помирати. Дуже важливе служіння апостоли спочатку щоденно це звершували. Потім, ну, в кожного різні є різні дати, коли нас раз в місяць. Не пропускайте, приготуйтесь, примиріться. І Слово Господнє каже, якщо можливо, з вашої сторони, будьте в мирі зі всіма людьми. Якщо є люди, які не хочуть нам простити, які не хочуть з нами примирятися, але якщо ми з своєї сторони зробили все, попросили вибачення, ми свобідні. Людина, яка не прощає, та вона буде винна перед Богом, але ми маємо примиритися. Мирись з суперником, поки ти на дорозі. Це дуже важливо. І якщо хто знає, що на нього має брат, сестра, має образу, то залиш твій дар. Піди перше, приберися, приберися. Але в вечері участвувати треба достойно, треба достойно. І тому я дякую Богу за братів і сестер, які це розуміють, які не підходять в безпечності, просто, просто в безпечності, не роздумуючи, прийшов, поучаствував і все. А пост, молитва, Думають за себе, визнають свої провини. І хто визнає, той буде помилуваний. Тому, друзі, хай Бог благословить і поможе всім нам бути готовим як до причастя, так і до приходу Господа, до зустрічі з Ним. Служіння цього не пропускайте. Це наш духовний ріст, це наше благословіння. І останнє, четверте, каже, і в молитвах. І в молитвах. Не допустимо такого гріха, щоб перестати молитися. Апостол Павло, пишучи своє, Петро, пишучи післання, четвертий розділ і сьомий текст. Кінець всьому наблизився. І ми бачимо, кінець вже близько. А далі каже, будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Хай Бог благословить всіх молитвенників, які щоденно приходять в церкву на молитву. Ми дякуємо Богу. Вони моляться про церкву, вони моляться за мир, вони моляться за хворих людей, бо кожен день хтось в лікарні, хтось в реанімації, комусь операція. І так потрібні молитви, так потрібні. Друзі, помоліться. Той на роботі, той вдома, той десь на відпочинку, нема нікого. А хто ж буде молитися? Але щодень є люди, які приходять, щоб молитися. І в молитвах, і в молитвах. Це основа. Молитовне життя має бути краще в мене, всіх нас присутніх, бо хоче, щоб ми поправили молитовне життя. Хоче, щоб дітки теж любили молитися. Ми можемо навчити їх гратися, різні ігри, але молитися. Ви знаєте, дитяча молитва є дуже сильна, дуже сильна. І Бог звертає увагу, як моляться діти, як моляться діти, як моляться підростки, коли вони так ще чисті серця їхні, вони йдуть до Бога. І по молитві Бог робить великі чудеса. Тому навчимо, дорогі батьки, наших дітей молитися і разом з ними молімося. Вчителі недільної школи, ви навчаєте діток, навчіться, навчіть разом і молитися. І Слово Боже, щоб вони знали, бо це дуже важливо, і так само молитися. Молитва є розмова з Богом. В благоговінні перед Господом, коли ми молимося, ми розуміємо, ми йдемо перед лице Господнє в Його присутність. І хай наше серце буде наповнене Божою благодаттю і силою Господньою, бо сила Господня приходить через молитву. Благодать ми отримаємо через молитву, Духа Святого отримаємо через молитву. Коли молимося, коли щирі перед Богом, визнаємо провини, Бог прощає і наповняє своєю силою. Отже, хай Господь поможе нам перебувати в науці апостольській. Сьогодні багато фальшивих наук, дуже багато. Сьогодні так легко пропонують попасти в Боже Царство без всяких зусиль. Живи, як хочеш, все, Ісус тебе любить, ти спасенний, все. А насправді написано, входьте тісними воротьма. Тісна дорога, вузенька. Щоб війти, війти в небо, треба зусилля й прикласти. Треба зусилля. Царство Боже береться силою від дня Івана Хрестителя. Ми Слово Боже читаємо, тому що ворог буде пропонувати легке життя, а нам треба зусилля над самим собою працювати.
Хай Господь відкриє кожному правильне вчення, правильне, іти дорогою вірною. Ісус каже, я дорога, я правда і я життя. Не підіть на якісь філософське, якесь фальшиве вчення, яке сьогодні дуже багато є в інтернеті, можемо почути, побачити. Хай Бог відкриє свою істину для кожного з нас. Слово Господнє є істина. Будемо перебувати в Слові, ми будемо міцно триматися Господа і буде міцний фундамент. Це той камінь, на якому іде вся будова. Ніколи ніякі води не зруйнують. Хай Бог в цьому допоможе. Також хай Господь поможе нам за спільність подумати, не пропускати зібрань, спішити, вже до роботи приходять на полях до кінця, старатися бути разом з Божим народом і молитися, і переживати один за одного. І коли щось на сході стається, ми не можемо думати, це на сході, це не в нас. Друзі, це як в нас, чужого горя не буває. Ми маємо серце відкрите, Дух Святий говорить, що ще люди будуть прибувати до нас, нові лиця побачите, і не шкодуйте нічого. Так Дух Святий каже, не шкодуйте, приймайте, тому що Господь нас цим теж випробовує. Якщо в нас сьогодні не падають снаряди, а десь падають, ми маємо це зрозуміти і цих людей прийняти і допомогти. Хто чим може. Хай Господь, це спільність, оце спільність. Разом ми плачемо, кажу, разом страдаємо. І коли Бог дасть перемогу, ми будемо разом радіти і славити Господа. Тому хай Бог допоможе. І, звичайно, не пропускаємо зібрань таке, як ми сьогодні маємо, служіння спомену смерті, і перебувайте в молитвах. І зараз перед нами молитва.